Весь світ у ранах, я візьму цей жовтий скотч.
Скажете, коли? Бажаю здоров'я. Хочу трішки представитися. Я офіцер цивільно-військового співробітництва, 71-ша окрема єгерська бригада. Пройшов шлях відносно насичений, дуже насичений бойовими подіями. З командира механізованого взводу став командиром групи спеціального призначення. Потім, будучи вже на виконанні бойових завдань в Соледарі, я так трапилося, що я отримав поранення, і тодішній мій командир роти, транспортний засіб, на якому він тоді рухався, ворог вцілив із протитанкового керованого ракетного комплексу. Командир отримав тяжкі поранення. Слава Богу, він живий. Зараз він звільнився за станом здоров'я. Але так трапилося, що мене призначили на його посаду, і я вже, грубо кажучи, прямо з окопів. Тиждень буквально побув у лікувальному закладі і повернувся одразу до підрозділу. Вже будучи на посаді командира роти, я вже особисто приймав участь в боях.
Штурм відбувався вдень, і це ускладнювало роботу, тому що ворог по факту він знав, що ми підходимо.
Розпізнавальні знаки, які на нас були нанесені, тоді це був жовтий скотч, світлий день був, не похмурий. І цей жовтий скотч, <laughs> коли дрони піднімалися ворожі, <laughs> нас дуже здалека бачили, проривалися до позиції противника, наносили їм втрати і відтягувалися. І так було 5 днів поспіль. Вспіли зафільмувати такі штурми, що дійсно вони були тяжкі, але благо вони були успішні. На Бахмуті, Запорізькому напрямку, Авдіївку тоді на Донецькій область нас перекинули. Зараз уже після поранень я потрапив в патронатну службу. Чому так? Тому що я вже за мій бойовий шлях я отримав 3 поранення. Одне з них крайнє, це було дуже тяжке. Дотепер відновлююся після нього. У мене були зломані обидві кінцівки, вогнепальні переломи. У мене стоять металоконструкції, фіксуючі. І так трапилося, що мої командири кажуть: о, так ти, пане Андрій, ти вже пройшов цей життєвий шлях, і ти можеш не тільки зверху, збоку побачити це все, а ти відчув це все на собі. Ми думаємо, що ти максимально зрозумієш і максимально зможеш організувати цю всю роботу. Продовженням моєї маленької розповіді про нашу патронатну службу. До обіду у нас дуже багато заходить дзвінків. Ми на них відповідаємо. І тут кожен наш військовослужбовець, до речі, я наголошую, це кожен військовослужбовець, який у нас тут служив, в патронатній службі, в службі цивільно-військового співробітництва, кожен із них пройшов бойовий шлях. Більший, менший, але тим не менше. І кожен із них отримав поранення, і вони знають, що це таке, бо інколи до нас люди телефонують. Я розумію їх, це не вони говорять, це говорить їхній біль. Але тим не менше, тут також хлопці після поранень, дехто після тяжких поранень. Хлопці мають, наприклад, обмеження до десантно-штурмових військ, але вони проявили бажання прийти до нас у військову частину і продовжити приносити користь, яка дійсно дуже важлива зараз в такий скрутний час для нас усіх.
Найбільші складності пораненого, що з ними буде в подальшому. Тобто оцей перший період, грубо кажучи, тиждень, там декілька днів, оці всі там плюс-мінус тиждень, хлопці не знають, що з ними буде далі. Тобто, перше, вони не знають стан поранення. Ну, вони розуміють, що стан поранення, як довго вони будуть на лікуванні, що буде після того, коли вони, ну, відлікуються, чи повернуться до них повноцінно усі їхні функції до моменту поранення, чи виплатять їм усі кошти, чи нададуть їм усі відповідні папери, тобто, чи будуть усі їм пільги ті, які є. А я хочу повернутися до себе в підрозділ, чи можу я повернутися на ту ж посаду, де я був. Тобто хлопців таке ще турбує. Тобто, ну, різні питання виникають, вони в більшості індивідуальні, але ми намагаємося це все допомогти, роз'яснити, проконсультувати, підказати. Далі, що я вам ще хочу сказати, розповісти про правовий навігатор. Встановлюємо на свій телефон цей застосунок «Принцип», так з нього виглядає іконка. Просто його відкриваємо. І тут прям етапи допомоги. Військові, поранені із системи Міністерства оборони. І тут все зрозуміло, кольорово розписано, що кому потрібно робити, куди звертатися, тобто по питанню. Досить доступно, взагалі, ну, проста така штука в використанні. Такий чорний гумор, так як, ну, ми любимо говорити, у нас тут вже таке суспільство склалося, що, на жаль, ми дуже тісно з цим пов'язані. У нас є така легендарна постать Олексій з позивним «Жах». Після контрнаступу на Запорізькому напрямку він, на жаль, втратив кінцівку. Після реабілітації він повернувся до нас в стрій, і зараз він продовжує працювати в нашому підрозділі, а саме там в супроводі поранених. І він разом з нами їздив до хлопців, до повернутих з полону з нашої військової частини. Він разом з нами їх відвідав, спілкувався з ними особисто. Це дійсно такий взірець як такого мужнього військовослужбовця. У нас є своя гаряча лінія, у нас є свої месенджери, там Viber, WhatsApp. Ви можете нам написати, і ми вам зможемо дати відповідь по тому чи іншому питанню. Ми на зв'язку, ну, 24/7. Ми взаємодіємо як із самими військовослужбовцями, і з бойовими підрозділами, з їхніми командирами, так і ззовні ми співпрацюємо з іншими органами і міністерствами. Тобто все націлено на допомогу, щоб хлопці взагалі ні за що не переймалися.
Всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми?